Друзі, вітаю! Завдання по минулому часу. Маєте три речення, зробіть кожне з них в двох минулих часах: в Perfekt і в Imperfekt. Перевіряємо перше речення. Я замовив для нас піцу. Замовляти — це bestellen. Три форми: bestellen, bestellte, bestellt. Оскільки в нас є префікс be на початку дієслова, в нас третя форма Partizip 2 буде утворюватись без г, тільки в кінці Т спрацьовує півправила. Отже, ще раз, три форми: bestellen, bestellte, bestellt, тому в Perfekt буде ich habe für uns Pizza bestellt, habe bestellt, дві частинки дієслова, і в Imperfekt ich bestellte für uns Pizza. Вчора ми повечеряли в ресторані. Вечеряти – це zum Abend essen, до вечора їсти. Форми essen – це essen, aß, gegessen. І тому маємо Gestern haben wir zum Abend im Restaurant gegessen. Gestern aßen wir zum Abend im Restaurant. Ресторан середнього роду, тому в дативі де в ресторані буде in dem, і об'єднуємо це в im. Сьогодні він встав дуже рано. Дієслово aufstehen буде утворювати Perfekt з допоміжним sein. І форми aufstehen, stand auf, aufgestanden. Тому маємо heute ist er sehr früh aufgestanden. Perfekt і heute stand er sehr früh auf. Претерит.